Керівник волонтерської групи міської організації ветеранів Віктор Копан зібрався 29-й раз їхати в зону АТО. Цього разу для потреб 93-ї бригади чоловік відвезе відремонтований автомобіль.
Цей автомобіль, значить, був придбаний на особисті кошти наших друзів, товаришів, потім небайдужих людей, які дійсно переймаються проблемами наших воїнів. На сьогоднішній день 93-я бригада потребує такого автомобіля. Технічне забезпечення, ну, неважне, слабе, будемо так говорити. І тому хлопці, які служать там, в зоні АТО, вони з Борисполя. От попросили у нас пригнати їм автомобіль. Ми купили його, відремонтували, обслужили цей автомобіль. Я надіюсь, що доїде і буде служити на благо наших співвітчизників, наших земляків.
Це вже восьме авто, яке Віктор Копан з командою відвозять на передову. До 93-ї бригади авто доїде своїм ходом. Крім того, у машину завантажили продукти харчування, воду, ліки та предмети особистої гігієни.